І вітанечка, дорогі друзі, дорогі мої підписники і просто глядачі, які зайшли подивитися на хороший, якісний і перевірений автомобіль, який ми пригнали із Швейцарії. Я дякую вам всім за перегляди. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви шукаєте для себе хороший, якісний автомобіль зараз або, можливо, у майбутньому будете шукати, то запишіть, підпишіться обов'язково, запишіть наш канал. В описі є посилання на Viber, Telegram канали. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, якщо маєте якісь запитання. Ми приганяємо лише хороші, якісні автомобілі на вільний продаж та під замовлення. Тому ви точно не пожалієте, якщо звернетесь до нас, і ми для вас підберемо автомобіль, в принципі, на будь-який бюджет, будь-який, будь-якої марки з будь-яким двигуном. Ми приганяємо автомобілі із Європи та Швейцарії, знову ж таки, я вам наголошую. Друзі, сьогодні, як і завжди, ми маємо для вас ексклюзивний, реально ексклюзивний варіант, тому що сьогодні у продаж поступає дуже хороший і, я скажу вам так, всіма улюблений автомобіль. Як ви вже зрозуміли по е, заголовці відео, я думаю, хто шукає такий автомобіль, е, ви точно знаєте, про що я буду зараз говорити. Це хороший, якісний і перевірений автомобіль із Швейцарії. Чому я так наголошую і так його розхвалюю, друзі? Тому що цей автомобіль тільки вчора ввечері заїхав в Україну, він розмитнився. І вже сьогодні зранку, дев'ятого числа, я відзнімаю вам відеоматеріал про нього. Я показую вам автомобіль, який він приїхав. Він не полірувався, він не хімчистився, по ньому не робили ніяких маніпуляцій там з ходовою частиною, з двигуном, з коробкою, ще з чимось. Ні, абсолютно ніяких робіт з ним не робилося. Цей автомобіль як приїхав, ми його лише помили, легенько прибрали, і вже сьогодні, прямо зараз, я відзнімаю вам про нього відео. Друзі, це реально один з таких, напевно, що рідкісних екземплярів, в якому абсолютно немає ніякої роботи. Не потрібно ні полірувати, ні хімчистити, ні підфарбовувати нічого, ні по ходовій частині. Нова зимова гума. Просто цей автомобіль, реально, хто для себе шукає таке авто, ви не пожалкуєте ні секунди, якщо оберете його саме у нас. Друзі, це HYUNDAI SANTAFE. Давайте я про нього вам трішки розкажу, але хочу насамперед показати вам зараз трішки його зовнішній стан, тому що йде дощик і погода не зовсім сприятлива, ну але автомобіль я не можу тримати, так як в нас їх багато і кожного дня приїжджають нові автівочки, друзі. Я вам зобов'язаний показувати його так, як є. Зараз хоч іде дощ, але погода ще світла, тому маю змогу вам показати. Дивіться на його гарний технічний стан. Я вам легесенько тако пройдуся ще раз по колу його, ви оглянете його, і зараз я вам розкажу, чому я так його нахвалюю і чому він реально настільки е, має хороший потужний стан і, в принципі, чого він має багато класних плюсів. Про все це я буду вам зараз розказувати. В ньому такий гарно темно-сірий колір. Реально колір дуже крутий. Це не чорний. Хто не хоче для себе чорного автомобіля і не хоче білого автомобіля, це ідеальне поєднання буде для е, моїх підписників, для людей, для клієнтів, які для себе шукають таке авто.
Тоді, друзі, це ідеальне рішення, тому що гарний темно-сірий колір, на ньому, в принципі, не, не так сильно видно забруднення, як на чорному кольорі чи на білому кольорі, наприклад. Менш видимі царапини, хоча на ньому і немає, він в ідеальному стані. Я думаю, в принципі, ви і бачите. Але саме головне, що мені подобається, те, що автомобіль від одного єдиного власника із Швейцарії. Від швейцара, від приватної особи, тобто не з площадки, не від там перекупів, від перепродажу. Ні, це від одної людини, від особи, яка купила його з салону і їздила ним повністю від п'ятнадцятого року випуску. Так, цей автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, це HYUNDAI SANTAFE. Люди, підписнички мої, які шукають для себе автомобіль кросовер і хочуть сім місць, цей автомобіль для вас. Тому що я знаю, ви телефонуєте до мене і просите багато пригнати автомобіль якісь семимісні. Кросовери, щоб були семимісні, можливо, якісь легкові семимісні, тобто е, типу сценіків і тому подібного, еспейси. Звісно ж, друзі, е, сьогодні ми виконали одне з ваших прохань і пригнали хороший, надійний, повнопривідний кросовер семимісний. Це HYUNDAI SANTAFE. Друзі, тільки вчора зранку наш водій прямо із Швейцарії заїхав, переїхав кордон і заїхав на митний термінал у місто Львів. Він його розмитнив, орієнтовно шостій годині вечора він виїхав зі Львова. Ну і, звичайно ж, нам від Львова сто кілометрів. Е, орієнтовно за дві години він приїхав. Восьма година вечора, якщо не помиляюсь, він приїхав до нас на площадочку і пригнав нам автомобіль. Друзі, цей автомобіль заїхав до нас на площадку, ввечері ми з ним не робили вже абсолютно нічого. Я думаю, ви всі це розумієте. Сьогодні зранку ми що по ньому зробили? Ми його поприбирали, ми його помили з дороги, тому що йшов там сніг за кордоном і автомобіль був трішки грязний. Ми його поприбирали, помили і все. Ми його не полірували, ми його не хімчистили, не робили нічого ні по ходовій, ні, ні по двигуну, ні по коробці, нічого. Чому я е, говорю вам це, що ви повірили мені і як я можу це доказати? Я можу це доказати і дуже легко. Мої слова завжди підтверджені, так як ви знаєте, я ніколи не розкидаю слова на вітер і повірте мені, друзі, що кожне моє слово по автомобілю, воно таке. Якщо я кажу, що щось є фарбоване, значить є щось фарбоване. Якщо я сказав вам, що автомобіль в рідній фарбі, значить, повірте, він в рідній фарбі. Тепер дивіться, наша митна декларація. Тут ми маємо е, повний такий пакет документів на автомобіль. Е, маємо митну декларацію і дивіться, календарний рік виготовлення дві тисячі п'ятнадцятий, модельний рік виготовлення дві тисячі п'ятнадцятий. Коли купуєте автомобілі, обов'язково звіряйте ці два пункти, тому що дуже часто продавці модельний рік виготовлення може писати шістнадцятий, і вони продають як шістнадцятий рік, а календарний п'ятнадцятий. Ваша автівка тоді буде зареєстрована п'ятнадцятим роком. Звертайте на ці фактори увагу, друзі, тому що це важливо. Для того, аби не помилитися в рок-, в році і щоб вам не продали автомобіль за завищеною ціною. Тепер, що б я хотів показати, дивіться на мокру печаточку червону з митниці. Яке число ви бачите? нуль восьме, дванадцяте, двадцять четверте. Сьогодні яке число, друзі? Ну, можливо, це відео будуть люди дивитися і в інші дні, тому я розкажу вам. Сьогодні дев'яте число, субота, ранок, дванадцята година дня зараз на годиннику.
Друзі, я відзнімаю вам цей автомобіль. Вчора ввечері, восьма година вечора він заїхав, сьогодні ранок я вже відзнімаю вам цей автомобіль. Це реально потужний, хороший і ексклюзивний варіант. Це автомобіль від одного єдиного власника із Швейцарії. Я вам скажу так, навіть розкажу трішки історію про нього. Цим автомобілем їздив батько, син якого є директором Hyundai сервісу. Повірте мені, що кращого автомобіля на даний момент на ринку України ви не знайдете, я впевнений на всі сто відсотків, тому що по кузову, ви бачите, він в ідеальному стані, він в максимально крутій комплектації, він в ідеальному стані, він семимісний, він просто в ідеальному, гарному, косметичному, технічному стані. Я вам не перебільшую, повірте мені, багато хто з вас пише, от ви там, ти повторюєш слова ідеальний, гарний там і багато різних. Ну а як вам описати автомобіль, от який просто вчора ввечері приїхав і сьогодні зранку я вже його знімаю. Повірте, що не кожний автомобіль так можна, тому що в якомусь буває потрібно сполірувати, похімчистити, можливо там якогось бампера трішки підфарбувати. Різні моменти бувають. Ви, ми всі люди і ви все це розумієте. Але повірте, вчора ввечері приїхала автівочка, друзі, і зараз ви вже бачите її ось тут в мене на площадочці, VaSh CaRs в місті Радивилів, я вам її відзнімаю. Реально класний ексклюзивний варіант. Отже, друзі, це HYUNDAI SANTAFE, семимісний кросовер на повному приводі. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з два і два дизельним двигуном CRDi. Автомобіль хороший, потужний, двигуни в нього дуже надійні, з ними проблем ніколи немає. Що стосується автоматичної коробки передач, у нас коробка передач типу гідротрансформатор, з нею також ніколи проблем немає. Це сама надійна і найпоширеніша коробка передач, яку всі хочуть для себе. І тепер, що стосується повного приводу. Я думаю, що мої підписники, от ви, люди, які дивляться мої відео, хтось знає, хтось не знає, я завжди наголошую, що ці автомобілі мають проблему з повним приводом. Ці і багато інших автомобілів, такі як HYUNDAI SANTAFE, Kia Sorento, там, ей ікс тридцять п'ять Hyundai. Тобто в них іде один принцип повного приводу, і от з ними завжди виникає проблема. Тепер, що би я хотів сказати за цей автомобіль? Так як цей автомобіль, друзі, цей автомобіль був батька, син якого є директором Hyundai сервісу, в ньому він замінив за останній там чи місяць, чи як, окрім гарного обслуговування, звичайно, в ньому був замінений новий сажевий фільтр. Це немало важливо, це дуже великі кошти. Якщо не помиляюся, він дав нам виписку з Hyundai сервісу, що це вартує щось три тисячі швейцарських франків. Якщо би ви перевели наші, ну не на наші, а просто на американські долари, це буде, напевно, що три з половиною-чотири тисячі доларів. Ну, давайте порахуємо, хай три з половиною тисячі доларів. Це великі гроші і, повірте, новий сажевий фільтр в машині – це дуже круто. Вони його замінили, тому що вони кажуть, він казав, що він вже не такий якісний, і саме тому от автомобілі звідти продають з більшими пробігами для того, аби Не міняти, нічого подібного не робити. Наші українці, звичайно, купують автомобілі з великими пробігами, скручують і продають. Ми купили автомобіль з хорошим пробігом двісті тисяч кілометрів, обслужений, з новим сажевим фільтром. І, друзі, немало важливо те, чому я кажу, що наш привід справний і наш автомобіль ексклюзивний, тому що в нас тут стоїть новесенький редуктор ззаду, стоїть новий повністю повний привід задній. Все, що стосується задньої частини, у нас там стоїть все новесеньке. Повірте, такого ми ще не бачили. Купляли, бувало таке, що купляємо з справними приводами, буває таке, купляємо з поламаними і ремонтуємо, тобто замінюємо самі. Але щоб ми купили з новесеньким робочим, такого ще не було. Реально ексклюзивний варіант в крутезному кольорі, в максимальній комплектації, максі комплектація на оригінальних дисках, на Full лед оптиці, на панорамі з люком, підігрівою, з підігрівом сідушечок передніх, задніх, з обдувами, з пам'яттю сидінь, шкіряний салон, сім місць. Тобто тут є все необхідне для класного і комфортного користування. Повірте, хто для себе шукає таких HYUNDAI SANTAFE, друзі, ви не пожалієте. Навіть включаючи оригінальне лобове скло. Вже трішки припав дощик. Ось я вам показую, зараз фокусую камеру. Hyundai, е, припав дощик, але при тому всьому автомобільчик реально вартий уваги. Тому, друзі, хто для себе шукає, телефонуйте прямо зараз, поки він ще є. Я думаю, такий автомобіль довго не затримається. Отже, це HYUNDAI SANTAFE. Зовнішню частину я вже вам показав, але легенько ще раз пройдусь. Дивіться, гарна лінзована оптика, фари просто новесенькі. Е, припав дощик, ну і немає змоги ідеально показати, але все ж, я думаю, ви мені вірите на слово. Так, омивачі фар. Е, ми маємо протитуманні фари і парктронічки. Один, другий, третій, четвертий, ну і по боках з цієї сторони і з цієї також є. Доповнення до цього всього оригінальні дисочки. Тепер дивіться, нові тормозні бліни, нові тормозні колодочки у нас в автомобілі і резина двадцять третього року. Ось, показую, фокусую. одинадцятий тиждень, двадцять третій рік. Гарнесенькі диски, новесенька гума, нові бліни, все новесеньке. Два ключики до автомобіля йде на безключовому доступі. У нас резина Nexen новесенька, хороша, фари ідеальні, стопи ідеальніші, просто зауважень по них нема. Знизу ми маємо фаркопчик, ми маємо задні парктроніки, камеру заднього виду по цій частині ми маємо. Тут також шильдики Hyundai, Santa Fe, все це присутнє, звичайно ж. Зверху гарний спойлер, антенка. В принципі, що би я хотів ще розказати? Ну, так, більше нічого нема що розказати. Задні вікна підтоновані, це заводська тоніровка. Але при чому, в принципі, я вам скажу так, що дивіться, яка тоніровка. Буває, що такі абсолютно розтоновані приїжджають, буває, що легеньке тонування, а тут таке дуже навіть потужне. Напевно, що десь п'ять відсотків, може навіть, ні, п'ятнадцять, я думаю, що п'ятнадцять тонування. Хто не розбирається, то це якби не максимально сильно, але дуже-дуже темне. Так, що по автомобілю ще?
Не фарбований, я вам в кінці покажу товщиноміром. Зверху панорамний дах, чорні рейлінги в доповнення. Ну, поєднання суперове, просто виглядає дуже круто. Переходимо по салону. Давайте я вам зараз насамперед заведу, напевно, цей автомобіль. Дверну карту покажу, а потім заведу. Тепер дивіться, дверна карта комбінована, звичайно, пластик. Тут і одна структура, тут одна структура, тут шкіра, вставочка Санта-Фе. Тут ми маємо, друзі, чотири склопідйомнички, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал і пам'ять ми маємо сидінь. Сидіння, якщо у нас на пам'яті, ми відкриваємо дверку, наше сидіння водія від'їжджає. Це реально також дуже круто. Тепер, що стосується сидіння водія, ніхто його не шив, нічого по ньому не робив. Абсолютно. Е, так, ми маємо збоку тут трошки, трішки трісла шкіра, ну, це нормально, на двісті тисяч я рахую, нічого такого нема. І сидіння, в принципі, водія на електриці, воно все справне. Ось зараз показую, воно їздить. Тепер величезна, величезна просто і дуже гарна панорама, виглядає реально круто. І ця панорама йде з люком. Я не буду відкривати, тому що йде дощик, але ви зрозуміли, воно справне, нічого не затікає, не протікає, за це ви можете не хвилюватись. Тепер, що стосується по комплектації ось тут. Ми маємо підігрів керма, ми маємо вмикання-вимикання противозаносу, допомога при спуску згори, управління світлом в салоні, екорежим, утримання в полосі, блокування повного приводу. Тобто всі чотири колеса будуть гребти одночасно. Сідаю, завожу, друзі, вам автомобільчик. Коврики в нас резинові, не трапчані, тобто це також дуже великий плюс. Багато приїжджають автомобілі з оригінальними трапчаними ковриками. Ну, це не так, не так круто, тому що резинова, резиновий коврик він не промокає, на зиму він набагато краще. Дивіться, яка кнопочка старт-стопу. Дивіться, я зблизив вам, повільно показую. Реально, як новесенька. Просто я тепер заводжу наш автомобіль. Він стояв на денних ходових вогнях, послухаємо, чи підсів трішки акумулятор. Я вже робив фото, робив відео довгий час. Зараз послухайте, як він гарно і легко заводиться. Супер. Просто сидіння під'їхало. У нас тут стояла одиничка. Шильдик Hyundai загорається, логотипчик, перепрошую. Сидіння наше на електриці, воно під'їхало, тому що е, у нас сидіння на пам'яті. Так, двісті чотири тисячі чотириста один кілометр пробігу. Руль шкіряний з підігрівом. Я включаю зараз підігрів. Так, руль з подогрівом виключений, включений. Є. Тут ми маємо прийнять. Карта Україна, Бугаївка, Балки, Радивилів, вулиця Невського. Все це показуємо. Ми знаходимося по вулиці Невського, якби кого цікавило. Тепер, що, <clears throat> що стосується керма. Кермо в ідеалі. Абсолютно зауважень по ньому немає. Тут круїз-контроль, тут управління телефоном. Тут також управління телефоном ми маємо, а тут маємо управління е, бортовим комп'ютером, який у нас йде біля спідометра. Він також електричний, там загорається, все показує, відповідно, е, навіть можна міняти, переключати, міняти. Ось тут я показую обслуговування через десять тисяч кілометрів або через триста шістдесят три дні.
Е, Багато є різних функцій, там двері, оснащення, настройки, інтервал, ну, багато різного. Це не буду я затрачати час на це, але ви зрозуміли. Що по автомобілю, тепер йдемо далі. У нас є велика мапа, ось така. Тепер ми маємо клімат-контроль також. Можна тут дивитися обдуви, можна дивитися, що куди обдуває. Це реально дуже також крута функція. Мапа є, Bluetooth, радіо, медіа, все це присутнє. Кондиціонер справний, він дує, і ми перевіряли, і температура регулюється, теплом дує, холодним дує, все, що тут якби в автомобілі може робити чи не робити, ми все це перевірили по електроніці і перевірили також е, взагалі всі нюанси, і електричні, і механічні, і технічні. Автомобіль приїхав самостійним ходом із Швейцарії, і я скажу, скажу вам так, дві тисячі кілометрів вони самі себе протестували. Так, по нижній частині тут ми маємо ось такий прикурювач. Ось такий прикурювач з гарною синьою підсвіточкою. Тут ми маємо розеточку на дванадцять вольт. Ну, а тут і АУКС і ю ес бі ми маємо. Так, тут автоматична коробочка передач, передні підігріви ми маємо сидінь і задні підігріви сидінь, а передні е, сидіння у нас йдуть ще на обдувах. Тобто доверху тепло, донизу ми маємо обдуви. Синім це обдув. При вмиканні задньої передачі ми маємо камеру заднього виду гарну і чітку, фокусується. Е, все гарно, все працює. Так, переходимо далі. Тут ми маємо автохолд, е, електричний ручник. Доверху ось так зажимається, розжимається. Тобто проблем з цим абсолютно нема. Автохолд, парктроніки вмикання-вимикання і є також функція самопарковки. Тобто, але це потрібно, щоб автомобіль бачив розмітку і полоси. При вмиканні задньої передачі ось є у нас функція самопарковки, але ну, нема розмітки, він не допоможе вам запаркуватися. Тепер тут ми маємо два ключики до автомобіля на безключовому доступі. Тобто ось такі вони, вони можуть лежати десь тут, можуть лежати в карманчику, можуть лежати в машині, де б вони не лежали. Загалом можуть в сумочці бути або в кармані. Ви прийшли до автомобіля, нажали кнопочку, він вам відкрився. Нажали функцію старт-стоп, він завівся. Все порядочок і гарненько. Тепер тут ми маємо великий бардачок, вмісткий, гарненький також. Сидіння дуже збережені, гляньте на шкіряні сидіння, в якому вони стані. Бокові підтяжки, от підтримки точніше, не зношені, в дуже гарному стані. Технічно все в ідеалі. Панорамний дах, цілесенький, в оригіналі Hyundai, тобто зауважень по ньому нема. Переходимо, друзі, далі до задньої частини, покажу вам задній ряд сидінь. Так, дивіться, задні підігрівчики ми маємо. Логотипчик Santa Fe. Задній ряд сидінь в ідеалі. Не побоюсь цього слова сказати. Панорамний дах. Ось так воно все виглядає. Виглядає воно дуже достойно, як на мене. Ззаду ви сидите і бачите просто перед собою гарну комплектацію автомобіля, великий монітор величезний з навігацією, бачите панораму. Е- По, наприклад, передній частині автомобіля я зауважень не маю ніяких. Тут все компактно, все зручно і все, так як би сказати, дуже під руками. Тому що реально кермо, переключання передач, наприклад, підстаканнички на каву, це також дуже зручно. Знизу ми маємо там свій прикурювач, можна положити, або якісь речі. От, бардачок там є гарно схований. Зверху ми маємо колоночку, яка грає посередині, класно, по боках колонки. Тобто акустика тут хороша по автомобілю. Підігрів керма, підігрів сидінь, камера заднього виду, навігація, воно все так якби зібрано вкупі і реально дуже класно. Автомобіль на комплектації, він завжди вартий уваги, тому що таких автомобілів мало. Тепер дивіться, що по задній частині. Задня частина у нас має шторочку. Звичайно ж, ось так воно все виглядає. Шторка ховається. Якщо ви збираєтесь, друзі, возити когось на сьомих місцях, то шторку ви маєте, кладете вдома собі. Якщо ні, то сидіння складені, є резиновий коврик сюди, я його спеціально не клав, тому що хочу продемонструвати вам сьомі місця. І все. Тоді шторка хай буде, і ковричок положили, і щось возите. Тут ми маємо обдуви для задніх сидінь. Тепер тут ми маємо, друзі, ось таке сьоме місце. Ось так воно виглядає. І це також воно піднімається. Ось. І при тому всьому навіть ще лишається така доволі хороша місткість багажника. Реально, класний автомобіль, сімейний автомобіль, повнопривідний автомобіль. Повірте, хто для себе шукає таке авто, ви не пожалкуєте, тому що реально, друзі, от гляньте на дверну карту, гляньте на пороги, просто новесенькі. Ніхто по них не ходив, нічого не робив. Сидіння ніде не знищені, їздила старша людина автомобілем, гарно ставилася, берегла, шанувала. Тому, <clears throat> тому з автомобілем зауважень нема. Е, накладочки Санта-Фе, сидіння водія на електриці, шкіра в ідеальному стані. Гарний, дійсно гарний, хороший автомобіль. Я вам зараз ще покажу також підкапотний простір. Покажу, як воно що тут виглядає під капотом. Послухайте на свої вуха, як гарно і тихенько працює двигун. Не чути ні ланцюга, нічого. Ідеально. Це R D I шістнадцять В. Автомобіль приїхав своїм ходом. І зверніть увагу, під капотом ми нічого не мили, не натирали. Е- закидали в групу, люди питалися, підписники наші, друзі, е, що це таке? Я не знаю, от я знаю точніше, я запитаю вас, чи знаєте ви, що це таке? Тому що багато людей запитало, а чи нема проблем з мотором, чи з двигуном, от що це за плями такі білі? От чому вони от іменно тут такі білі? Друзі, я знаю відповідь на питання, а чи знаєте ви? Це звичайна, звичайна сіль. Тобто була от волога, можливо, можливо, йшов дощ, е, як би там не було, от дивіться, там, наприклад, видно землю, тобто вода якась попадала, ще щось. Це звичайна виділилася сіль на тканині. Це нічого страшного нема, це є повністю нормально. Ми його не намивали, не натирали, двигуном нічого не робили. Тобто за таке навіть не думайте і не пишіть дурниць, в разі чого.
Я вам це все розказав. Тепер товщиноміром пробиваємо двісті сімдесят, двісті сорок, двісті сорок, двісті шістдесят, двісті тридцять, двісті вісімдесят, сто десять, сто, дев'яносто, сто чотири, перепрошую, сто вісімдесят, сто сімдесят, сто сорок, сто дев'яносто, сто дев'яносто, сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто дев'яносто, сто, сто шістдесят, сто дев'яносто, ой, перепрошую, дев'яносто, а не сто дев'яносто, сто, сто шість, вісімдесят три, не метал, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто. Так, сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто один, сто один, сто два, сто два, сто сімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, дев'яносто п'ять, сто один і маємо вісімдесят дев'ять. Отже, що по нашому автомобілю, друзі, у нас автомобіль не фарбований, єдине, ми маємо підлакування капоту. Воно б'ється близько там триста, це лак. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті сорок, двісті сорок, двісті сорок, двісті сорок дев'ять. Тобто підлакування переднього капоту. Ну, я думаю, що це так і має бути, тому що він в ідеальному стані. Навіть ні одного скола ви на ньому не знайдете, абсолютно. Весь в ідеалі. І при тому всьому, що двісті тисяч рідного пробігу автомобіль має. Я розумію, що Швейцарія хороша країна, але на двісті тисяч мали би бути якісь сколи. От на бампері вони десь не десь там є. Е, значить, бампер не фарбувався. А передній капот, я думаю, його підлакували для того, аби він виглядав гарно і косметично. Але повірте мені, автомобіль, знову ж таки, сина, е, ну, батько їздив автомобілем, а його син власник Hyundai сервісу. То повірте мені, друзі, що цей автомобіль лакувався на Hyundai сервісі. І ви можете навіть по ВІН-коду перевірити цей автомобіль. Я забув вам показати ВІН-код для перевірки, щоб ви мали для себе, і хто шукає такий автомобіль, щоб ви перевірили. Ось, фокусуйте, переписуйте, я от вам тримаю. Зробіть, друзі, скріншот, зробіть виписку собі, перевірте по базі по CarVertical, перевірте по Hyundai сервісу, де б ви не перевіряли. Тут реально ріднесенький пробіг, тут нова, е, новий задній привід, новий сажевий фільтр, автомобіль обслужений до дрібниць, нова тормозна система передня, нова тормозна система задня, тобто бліни, тормозні колодочки, що передні, що задні нові, нова зимова гума двадцять третього року. Автомобіль без підкрасів, з лакованим капотом, я рахую, це взагалі не рахую. Точніше, не рахую абсолютно. Максимальна комплектація, Maxi Full, семимісний, з панорамним дахом, з люком, на оригінальних дисках. Просто суперовий, класний, бомбезний автомобіль. Друзі, якщо ви такий шукаєте, якщо ви хочете таке авто, телефонуйте до мене по моєму номеру телефону, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів, або ж замовляйте послугу доставки, яка діє по всій території України.